На Волині правоохоронці затримали керівника благодійного фонду. У Нововолинську чоловік вбив товариша ножем. Черговий скандал у луцькій стоматології. До вашої уваги черговий випуск новин четверга чотирнадцятого березня. У студії Аверсу працює Ольга Ганич. Мої вам вітання. У Заборолі відбудеться прощання з військовослужбовцем Олександром Літвінцовим. Нагадаємо, двадцятидев'ятирічний боєць був призваний на військову службу по мобілізації та загинув шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Першотравневе Харківської області. Відспівають бійця у соборі Пресвятої Богородиці села Забороль. Поховають Олександра Літвінцова на кладовище в селі Забороль. Нововолинська громада у глибокому смутку. Там прощались із загиблим військовослужбовцем Максимом Бірюковим. Герой любив життя і будував плани на майбутнє. Коли стала потреба захищати свою країну, пішов до лав Збройних сил України. Та, на жаль, війна забрала життя воїна. Довгий час життя, невідомості та страшна звістка, яка розділила все на до і після. Сьогодні Луцьк вчергове схилив голови через втрату ще одного свого героя. Дмитро Струк загинув ще дев'ятого лютого під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новодарівка. Лиш зараз рідним вдалося повернути його на рідну Volyn та гідно провести в останню путь.
Всього тридцять сім років. Здавалося би, такий молодий, ще жити та й жити. Але війна не вибирає, вона забирає найкращих. Сьогодні ми знову бачимо чорні стрічки на прапорах та сльози в очах людей, що прийшли провести в останню земну дорогу загиблого героя Дмитра Струка. Чоловік потрапив до війська не так давно. Йому вручили повістку, і він, не вагаючись, став на захист рідної держави. Був хорошою людиною та завжди міг підтримати. Саме так розповідають про загиблого його знайомі.
Веселий, добрий, хороший хлопець. Прийшов до нас в десятому класі, вчився з нами два роки. З ним їздили відпочивати і в ліс кругом. Нам було з ним весело. Трошки був бешкетником, але ж то всі такі хлопці.
Зате хороший знайомий, друг. Шкода, що так сталося.
Залишиться героєм. І вічна пам'ять йому вічна. І в наших, в нашій пам'яті він точно багато до кінця життя нашого буде як хороший друг і однокласник.
Мати плаче за сином, жінка за чоловіком, а син за татом. Вони втратили рідну людину, вони втратили частинку свого життя. Підтримати згорьовану сім'ю прийшли всі однокласники та багато вчителів школи, де навчався Максим, син покійного героя.
Хочу сказати Максиму, що його батько з небес повинен пишатися його сином, так само і син Максим своїм батьком.
І я друг Макса. Я ще раз дуже йому співчуваю. Сподіваюся, що він перетримає це горе.
Невимовне горе сколихнуло всіх, хто знав Дмитра. Багато небайдужих людей втішали рідних словами підтримки та вдячності, адже цей чоловік загинув за нас, за наше мирне небо та змогу жити у мирній, незалежній державі. Луцький міський голова Ігор Поліщук також прийшов висловити свої співчуття родині загиблого воїна.
Сьогодні ми провели, на превеликий жаль, ще одного нашого героя. І такі дні, як сьогоднішні, це ще одне нагадування, страшне нагадування про те, що війна триває. Нагадування про те, що стримувати ворога кожен день вдається величезною ціною. Ця ціна – це людське життя. Ми повинні завжди це пам'ятати, завжди цінувати той кожен день, який ми можемо проживати відносно мирному місті, і робити все для того, щоб підтримати наших військових, для того, щоб їм допомогти.
Прощалися із загиблим героєм в Свято-Троїцькому соборі міста Луцька.
Він пішов на фронт, він пішов, тому що він любив свою і любить свою батьківщину. І навіть там на небесах продовжує любити свою батьківщину. Він покинув родину, і тому це наш герой, тому це наш родич, тому що це наш приклад жити, а якщо й потрібно, чоловічий приклад, а якщо й потрібно, вмерти за віру православну і неньку Україну.
Небесне воїнство поповнилося ще одним ангелом. Дмитро Струк навіки покинув цей світ, але пам'ять про нього житиме вічно. Вона збережеться в серцях всіх рідних, близьких та знайомих, у всіх наших серцях. Свій останній спочинок загиблий герой знайшов у секторі військових поховань кладовища у селі Гаразджа. Вічна шана та доземний уклін загиблому захиснику. Анна Громик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Загинули за єдність України. Саме такі слова видніються на стелі з фото наших загиблих волинських героїв. Сьогодні вшановують День добровольця. І вже вчергове лучани та всі небайдужі люди прийшли на театральну площу, аби віддати гідну шану всім полеглим українцям та українкам, що загинули внаслідок кривавих подій, які розгортаються на нашій землі ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
З них все починалося. Саме завдяки їм увесь світ побачив, що українці – непоборна нація, народ, який буде до останнього подиху стояти за ідею незалежності, за ідею свободи та можливість жити так, як весь цивілізований світ, жити у своїй демократичній країні. Саме учасники Майдану Гідності першими стали на захист своєї землі, коли сюди влізли московські окупанти.
Це дуже мужні і відважні люди. Слава цим людям, які пішли і захищають нашу державу.
чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року перші добровольці пішли на фронт. Вони не злякалися, вони вже побачили, що таке смерть. Вони бачили, як гинуть їх друзі та знайомі. Вони знали, що така сама доля може чекати і їх. Не побоявшись смерті, дивлячись їй прямо в очі, вони пішли боронити рідну землю. Якби не ті хлопці та дівчата, то невідомо, що було б зараз і чи могли б ми взагалі жити і далі. А стела пам'яті в центрі міста – це своєрідний символ, символ нескореності, символ сили духу. Невимовний біль огортає серце, коли дивишся на ці лиця. Всі усміхнені, життєрадісні, їм би ще жити і жити. Проте знайшлися ті, хто, переживаючи за власні інтереси, вирішили інакше. Життя цих людей обірвалося від страшного наказу – наказу стріляти.
Я вважаю, що це дуже важливо пам'ятати про героїв, адже завдяки ним і є сьогоднішні дні, і ми живемо завдяки ним під мирним небом. То ми маємо пам'ятати про них. Так само перші добровольці – це люди, це герої, ми маємо пам'ятати. Ну, це люди з великої літери, які е, своїм життям, е, перші, не думаючи ні про що, пішли захищати свою землю, про, думали лише про майбутнє.
Наш обов'язок пам'ятати і шанувати подвиг всіх героїв-добровольців та героїв Небесної Сотні, адже їх жертва і вчинок – безперечний доказ того, що ми не будемо мовчати, а будемо битися до останнього подиху і останньої краплі крові. Панахиду над загиблими здійснювало духовенство Свято-Троїцького собору. Всі ці люди, ті, що загинули і ті, що досі борються з російським агресором, заслуговують на велику шану і повагу. Вони заслуговують зватися гідними синами та доньками нашої України. Анна Громик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Щире співчуття рідним і близьким та вічна шана усім полеглим землякам.
У Ковелі затримали керівника благодійного фонду «Україна з серцем», який за винагороду обіцяв військовозобов'язаному чоловіку включити його до системи «Шлях». Сам благодійний фонд зареєстрований в селі Волошки Ковельського району і був створений на початку війни. Затримання проводили співробітники Житомирської поліції. Відомо, що сорокатрирічний житель Ковеля, який є співзасновником благодійного фонду, пообіцяв тридцятитрирічному чоловіку допомогти перетнути кордон під виглядом працівника організації. Спочатку благодійник просив за свої послуги тисяча двісті доларів США, проте пізніше вирішив, що цього буде замало, і підвищив ціну до двох тисяч доларів. Під час передачі першого траншу коштів у сумі сорок тисяч гривень роботодавець надав чоловіку посвідчення волонтера, а також продемонстрував наказ щодо призначення його водієм фонду та пообіцяв, що внесе відомості щодо нього у систему «Шлях». Під час наступної передачі коштів у сумі восьми тисяч гривень співробітники і затримали благодійника-комерсанта. Правоохоронці провели обшуки в помешканні фігуранта та в офісі благодійної організації. Звідти вилучили печатки, банківську картку та документацію. Наразі фігуранту вже повідомили про підозру за двома статтями – зловживання впливом та незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Отож, благодійнику світить від семи до дев'яти років позбавлення волі.
Житомирські поліцейські перекрили канал ухилення від мобілізації. Керівник благодійної організації за хабар обіцяв військовозобов'язаному посприяти у включенні відомостей про нього до системи «Шлях». Відтак це дозволило б чоловікові безперешкодно під приводом перевезення гуманітарної допомоги перетнути кордон та, як наслідок, ухилитися від мобілізації. Саме під час зустрічі та отримання вісьми тисяч гривень поліцейські затримали фігуранта. Правоохоронці провели обшуки в помешканні підозрюваного та в офісі благодійної організації, звідки вилучили печатки, банківську карту та документацію. Слідчі Головного управління Національної поліції в Житомирській області повідомили фігурантові про підозру у кримінальних правопорушеннях за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два та частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України.
У Луцьку презентували восьмий оновлений підрозділ, облаштований відповідно до європейських стандартів дотримання прав людини. Так, у відділенні поліції номер три Луцьку ГРУП запрацювала система Customer Records. Вона захищає затриманих від неправомірних дій поліцейських, а також убезпечує самих правоохоронців від можливих безпідставних звинувачень. Завдяки цій системі проводитиметься інтерв'ювання, електронна фіксація всіх дій, які відбуваються з затриманим від моменту фактичного затримання і поки він не покине підрозділу. Такі системи гарно зарекомендували себе по всій країні, тому їх встановлюватимуть і надалі.
Ця система дає можливість все-таки виключити максимально чи, той людський фактор, коли по-простому слово на слово хтось когось в чомусь звинувачує, і важко встановити істину, лише покладаючись на слова людей живих. Тому от відеоспостереження теж безпосередньо і організація цього простору Custody Records дає можливість оперативно, швидко і впевнено перевірити слова кожного учасника події, яка відбулася в підрозділі поліції.
Конфлікт переріс у трагедію. У Нововолинську посварились два молодих чоловіки, зав'язалась бійка. Господар оселі вдарив ножем свого товариша, потерпілого з пораненням живота доставили у міську лікарню. На жаль, його врятувати не вдалося.
За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Слідчі провели детальний огляд місця події, під час якого вилучили речові докази по справі, зокрема й знаряддя злочину. Зловмисника затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Нині вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу.
У киянина на пункті пропуску Устилуг митники вилучили триста сімдесят вісім банок біологічно активних добавок, орієнтовна вартість яких складає близько двісті вісімдесят тисяч гривень. Чоловік не задекларував таку чималу кількість товару, намагався провести його до України зеленим коридором. За порушення митних правил на громадянина склали відповідний протокол. Тож тепер чоловіку загрожує штраф у розмірі трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією товару. Поки у ЗМІ шириться інформація про ймовірне припинення блокади польськими протестувальниками найближчим часом, ситуація на кордоні кращою не стає. Керівник групи протестувальників у Дорогуську Войцех Лось заявив, що пропускатимуть по п'ять авто щогодини, щоб показати українцям, що з боку протестувальників є добра воля для досягнення згоди. Відтак вони чекають на зустрічний крок з української сторони. Голова Асоціації перевізників Волині Віктор Козак розповів, яка ситуація на кордоні зараз.
Вони прийняли рішення, тобто не всі були готові страйкувальники до такого рішення, і вони прийняли рішення пропускати по п'ять автомобілів в годину. Звичайної черги чотири автомобілі і один автомобіль пріоритетний – це швидкопсувні товари або небезпечні вантажі. І воно вчора так і функціонувало до дня сьогоднішнього. Щось в них відбулося знову, якийсь там е, не знаю, переговори, не переговори, але прийняли рішення знову ж таки пропускати один автомобіль звичайної черги і один з пріоритетної.
Як розповідає речниця Волинської митниці Валентина Черниш, попри обіцянки польської сторони, насправді ж картина не така мальовнича.
Протестувальники обмежують рух вантажівок кількома одиницями на годину. Я нагадаю, якщо це Ягодин, там би за одну годину мало би йти двадцять п'ять вантажівок. В кожну сторону, на виїзд і на в'їзд, а разом п'ятдесят. І те, що вони вчора сказали, що вони планують, бо вони того не роблять, по п'ять за годину, ну вибачте, це якось так дволико. Це, це не жест доброї волі, це все одно знущання. Немає інформації, коли це закінчиться.
В нашому житті, в якому все так швидко змінюється, ледь не справжнім острівком стабільності залишаються постійні чвари в Луцькій міській стоматології. Тож, поки в коридорах чекають на лікування пацієнти, лікарі і депутати в підвалі більше години гучно сваряться. На поспіхом організовані збори вдалося потрапити і нашим журналістам, які намагались довідатись, що не поділили в стоматполіклініці на цей раз.
У стоматологів Луцької стоматполіклініки дуже насичений графік, але завжди знайдеться зайва хвилинка, щоб поскандалити, хто з них головніший. Тож поки пацієнти у коридорах приречено чекають на лікарів, лікарі в цей час вже не вперше гучно з'ясовують стосунки у підвалі. Цього разу збори ініціював медичний директор. Каже, що в лікарів накопилось багато зауважень. В списку аж три питання, а в очах рішучість знову все завершити сваркою. Що і сталося. Вже традиційно ділили лабораторію, за яку чвари розгорілись ще восени минулого року. Спершу лікарі хотіли її об'єднати, потім передумали. І щоб ви думали, тепер знову сперечаються.
Нам потрібно розвивати одну потужну лабораторію. Нам потрібно буде фрезер, нам потрібно буде сканер. Купляти нам на дві зуботехнічні лабораторії – це взагалі нераціонально і недоцільно. Ви це розумієте?
Лікарі охоче розповідають, що їм зручніше буде працювати, якщо купувати всього вдвічі більше, одразу на дві лабораторії. Але вже не так охоче діляться здогадками, а де і головне, у кого на це брати кошти. Як говорять в народі, були б ідеї, а кошти знайдуться. Ну, мені важко коментувати перенесення лабораторії, я не є спеціалістом в цій сфері, але ну, погодьтесь, раціональніше все-таки розвивати одну лабораторію.
Ні, не погоджуюся.
Чому?
Тому що в нас і тут є лікарі-ортопеди.
А коштів вистачає?
Кому?
На організацію двох і розвиток двох лабораторій.
Ну,
Тому що ми можемо хотіти і десять, а кошти, кошти є на це?
Кошти передбачаються.
Очікувано, невдоволення зі сторони лікарів викликає і нова ініціатива від керівництва «Контроль за надходженням коштів». За словами лікарів, їх це неабияк принижує. Невже й справді сама думка про те, що гроші залишатимуться у касі стоматології, а не у чиїхось кишенях, така принизлива?
В нас стоїть біля реєстратури якась баба і перевіряє, хто куди пішов, чи заплатив касу.
Окремі депутати місцевої ради, які просто таки з завидною регулярністю ходять у стоматологію, спершу активно збурюють лікарів, а потім з не меншим ентузіазмом самі приймають участь у сварках.
Я не даю інтерв'ю, не треба знімати все підряд. Добре, можна просто спілкуватися якби з цим. Я, ну, чи вам заплатили просто, то ви п'ятдесят тисяч відпрацьовуєте?
Отож комусь подобається медицина, комусь подобається політика, а деяким людям подобається просто публічно сваритись. І здавалося би, це справа виключно їх екстравагантного смаку. Але ж ідеться про міську стоматполіклініку, яку, здається, намагаються руйнувати зсередини постійними чварами. Хоч директорка й запевняє, що усі ці непорозуміння вдасться подолати.
Ми працюємо далі на сьогоднішній день, надаємо далі наші стоматологічні якісні послуги мешканцям нашої Луцької міської територіальної громади, не тільки нашим, які звертаються до нас. Ми розвиваємось, ми маємо плани.
Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Луцька міська рада продовжує підтримувати наших військових з різних напрямків. Так, цього разу нові потужні дрони отримали частини А сорок десять та А нуль шість дев'яносто три. Технічні засоби були закуплені за бюджетні кошти та відправились на передову, щоб ще ефективніше нищити ворога. Посварився з односельчанами та вирішив їх підірвати. Продовжують судити військовослужбовця, який влітку минулого року прямо серед села кинув гранату у людей. На щастя, боєприпас не здетонував, проте чоловік з тих пір під вартою.
Сиділи, спілкувалися, випивали та щось не поділили. На лаві підсудних житель села Коршів Луцького району, якому інкримінують умисне вбивство та ще низку обвинувачень. Нагадаємо, влітку минулого року обвинувачений кинув у людей бойову гранату. Так як чоловік військовослужбовець, дістати боєприпас не було проблемою. Напевно, лишив собі як сувенір з фронту. Перебуваючи в компанії з трьома односельчанами біля місцевого магазину в стані алкогольного сп'яніння у чоловіків виник конфлікт. Обвинувачений, недовго думаючи, приніс бойову гранату та жбурнув її під ноги знайомим. На щастя, боєприпас не розірвався. Товариші ж після такого інциденту виступили у суді як потерпілі. Присутній на судовому засіданні один з потерпілих повідомив суду, що, мовляв, давно пробачив обвинуваченого та жодних претензій до нього немає.
Тобто ви підтримуєте заяву про відмову від обвинувачення? Підтримуєте, дуже чітко зрозуміло.
Думка захисту обвинуваченого. Обвинувачений не заперечує закриття провадження з цих підстав, відмов, в зв'язку з відмовою потерпілого від обвинувачення. Нема заперечень. Прокурор міркування.
Сьогодні прокурор подав клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Суд дійшов висновку, що слід продовжити строк запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, застосований щодо обвинуваченого Хомелюка строком на шістдесят днів.
Наразі засідання відкладуть для вивчення низки інших доказів по справі. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Інженера технічного нагляду підприємства судять за службову недбалість. Потерпіли у цій справі квартирно-експлуатаційний відділ міста Володимир. Сторона обвинувачення доводить, через інженера держава отримала збитків на майже триста тисяч гривень. Детальніше розкажуть наші журналісти.
На лаві підсудних інженер. Чоловік проти зйомки. В судовому засіданні вирішують долю обвинувального акту щодо нього, розглядати чи ні. Суть обвинувачення полягає в тому, що через службову недбалість інженера держава, так би мовити, попала на гроші.
Інженера з технічного нагляду підприємства-підрядника обвинувачують у службовій недбалості. Йому інкримінують частину другу статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України. Розслідування встановило, що обвинувачений неналежним чином здійснив технічний нагляд об'єкта реконструкції, а саме однієї із будівель військового об'єкта на Волині. Як наслідок, завдав державі збитків на майже триста тисяч гривень. У разі доведення вини службовцю загрожуватиме від двох до п'яти років ув'язнення.
Потерпіла сторона у справі квартирно-експлуатаційний відділ міста Володимир, засновник якого Міністерство оборони. Прокурор каже, є всі підстави розпочинати судовий розгляд кримінального провадження, яке відкрили ще в листопаді минулого року.
Про визнання винуватості не укладалося. Обвинувальний акт підсудний Луцькому міськрайонному суді. Вважаю за можливе призначити обвинувальний акт до розгляду в судовому провадженні.
Своєю чергою захисник наголосив, мають багато зауважень до того, як відбувались негласні слідчі дії і загалом до змісту цього обвинувального акту. Мовляв, вже в ході його розгляду вкажуть суду на всі недоліки документу, складеного стороною обвинувачення.
Ми будемо наполягати на дослідженні повністю об'єму тих доказів, які буде надавати прокурор. Якщо він буде надавати не всі докази, будемо заявляти клопотання про надання всього об'єму доказів, які є в матеріалах кримінального провадження. Крім того, стороною захисту будуть додатково надаватися докази, які будуть надійдуть в розпорядження сторони захисту щодо обставин, які описуються в даному обвинувальному акті.
Суддя Ярослав Артиш виніс ухвалу призначити судовий розгляд обвинувального акту. Тож незабаром в Луцькому міськрайонному суді розбиратимуться, винен чи ні чоловік, який нині в статусі обвинуваченого. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Гра в шахи розвиває інтелект та сприяє тому, що діти знаходять нових друзів. Команди школярів громади Луцька зустрілись у змаганнях шахів. Що цікаво, чимало юних лучан вже мають значні здобутки в цьому інтелектуальному виді спорту і зупинятись не збираються. За баталіями на шахових дошках спостерігали і наші колеги.
У змаганнях з шахів «Біла тура» брали участь учні від третіх до одинадцятих класів. Другокласниця Валерія Кушнірук вже має чимало здобутків у шахах. Уже двічі чемпіонка Volyn, має перший юнацький розряд, а також шістнадцять медалей і сімнадцять дипломів. Дівчинка каже, рецепт успіху в цьому інтелектуальному спорті простий.
Мені допомагає підтримка, це, що для мене роблять, і те, що мені допомагає це робити. І ну, це класно грати. Там е, багато всього є, всякі медалі, дипломи, і це спорт. І якщо ти граєш в якийсь спорт, це сильно, це класно. І всі знають, що ти, наприклад, чемпіоном стаєш, і це про тебе показують по, по всьому світу, і це дає щось.
Валерія зійшлась у шаховій баталії ще з одним юним генієм – восьмирічним Костянтином, який займав призові місця на багатьох чемпіонатах. Гарний результат у хлопчика і у цих змаганнях.
Я зіграв дев'ять ігор, виграв п'ять ігор, чотири програв. До того, щоб виграти, треба сила в шахах.
Команда гімназії номер двадцять у турнірній таблиці змагань зайняла одинадцяте місце, але її учасники, наприклад, дев'ятикласник Сашко, в іграх викладались на повну.
Тато мене вдома вчив. Вот. Він теж їздив на всякі турніри, вигравав сувенірні шахи. Вот. Е, В школі я теж там з друзями грав. Гра мені подобається, бо вона розвиває, там потрібно думати наперед і знати, як правильно ходять фігури, всякі тактики робити. Дитячий мат теж потрібно знати.
Такі шахові змагання для луцьких школярів були б неможливими без сприяння благодійників, що активно підтримують спорт.
Організатором цього змагання є Департамент освіти Луцької міської ради за сприяння Департаменту молоді та спорту Луцької міської ради, фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» і е, також громадської організації Волинська шахова федерація і комунального закладу «Спорт для всіх» Луцької міської ради. Команд багато, нас багато, представників багато, боротьба є. Ось, і ну, надалі думаємо це все, як то кажуть, розвивати е, інтелектуальні види спорту в нашому місті.
Е, Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучається до цих змагань нагородною атрибутикою. Е, Ми завжди радо підтримуємо всілякі такі спортивні заходи, зокрема шахи – це інтелектуальний вид спорту. Як е, всім відомо, ми дуже підтримуємо наш е, спорт в Луцьку, спортивні заходи. Дуже радіємо тим, що дуже багато діток з нашої Луцької міської територіальної громади займаються таким видом спорту. Зараз це перший етап, це будуть шахи. На наступному тижні ми також будемо проводити турнір з шашок.
У змаганнях третє місце зайняла команда ліцею номер чотири, срібло в учнів двадцять шостого ліцею. Ну а перемогу вибороли шахісти з ліцею номер дев'ять.
Напевно, що допоміг досвід, тому що раніше займався на протяг, на протягом семи років. І ну, зараз активно не займаюся, але рівень той самий лишився. У вісімнадцятому році на чемпіонаті світу в Мінську я зайняв е, третє місце в світі. Потім ми їздили на, на Україну, два срібних, одна бронза. Та й тут по Волині всі області повигравав серед дітей.
Дітки старалися один за одного, переживали. Ну, і знання, те, що вони мають, вже здобули, і вони мають дуже гарні знання.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
І це всі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук сторінки нашого телеканалу. У студії Аверсу працювала Ольга Ганич. Бережіть себе та Україну. Побачимось.